Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися цікавою історією, яка трапилася з українкою та її дитиною на польському кордоні, де в дитини, шестирічної дитини, забрали паспорт для перевірки, для того, щоб виявити, чи паспорт дійсний. Таким самим чином дитина з мамою не потрапили на літак, прямуючи до Лондона. Там цілий скандал. Ну, зараз я більш детальніше про це розповім. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Дякую вам всім за ваших кілька секунд підтримки та позитивних дій для розвитку цього каналу. Дякую. Польські прикордонники вилучили паспорт в шестирічної дитини, мама якого колишня депутатка Київської ради. Прикрий інцидент стався із дитиною Олени Терещенко на польському кордоні. Польські прикордонники конфіскували в дитини екс-депутатки Київської міської ради Олени Терещенко закордонний паспорт. Причиною стало те, що один із в'їзних штампів був введений кульковою ручкою. Про це екс-депутатка розповіла на своїй сторінці Facebook. Я, до речі, в описі залишу посилання на цю інформацію. Кого цікавить, той зможе самостійно з нею ознайомитися. А також я дуже ще рекомендую підписатися на мій Instagram, де є також дуже багато цікавої, важливої інформації і дуже часто відмінної, ніж ви зараз бачите. У дитини на польському кордоні прямо зараз конфіскували паспорт з британською візою лише через те, що він давно ручкою обвів машинку на якомусь з в'їзних штампів. І цього ніхто не помітив декілька років. Він перетинав кордон без проблем, написала Терещенко. За її словами, дійсність розмальованого штампу можна перевірити в комп'ютері. Жодних підстав для конфіскації немає. Штамп не є підробним. Паспорт не є підробним. Паспорт є власністю України, тим більше з дійсною візою Великої Британії, обурюється екс-депутатка. Вона розповідає, що її син, шестирічний син, мав зі своїми однокласниками поїхати до Лондона на три дні, там екскурсія, культурна програма, і потім повернутися. Але ось через ось такий випадок він не зміг разом зі своїми однокласниками полетіти до Лондона. Клас уже в аеропорту, готується до посадки на літак. Дитина, якій щойно виповнилось шість років, ридає безперервно вже декілька годин. І я опускаю нюанси поводження з нами тут. І звідси ми без паспорту не вийдемо, бо інакше потім не доведемо, що він не був підробленим, додала Терещенко. Ну, забіжу наперед, вже сьогодні все гаразд, і дитина разом з мамою полетіли до Лондона просто пізніше, не з своїм класом, а наступним рейсом. Перевірили документи, віддали документи мамі і дитині, і вони полетіли просто іншим літаком. Та нерви, Та незручна і некомфортна ситуація, але таке сталося. Насправді я теж думаю, що підстав там вилучати паспорт і затримувати людей не було, хоча, дивіться, це є офіційний документ, це є документ, який вам дає право перетнати кордон, і він має бути в порядку. Ну ж правда, ви не даєте дітям чи комусь іншому бавитися паспортом, там щось намалюють, там вирвуть сторінку, як ви потім з цим документом поїдете через кордон. Це є реально єдиний документ, який дає вам можливість виїхати за кордон, і він має бути в певному вигляді. Якщо там щось буде намальовано, щось зачеркнуто, щось там позначено, не те, що має бути на кордоні, а десь вдома дитина бавилася, ну то це не проблеми прикордонної служби, і вони діяли згідно своїх прав. Вони мали право перевірити, чи цей документ дійсно є нормальний, дійсно виданий там і там, він має оцю легальну візу, а не якусь підроблену, і що це там за намальовано. І вони діяли згідно своїх повноважень. Там ще, звичайно, та екс-депутатка пише, що відношення якесь таке незрозуміле туди-сюди, але хто перетинав польський кордон, знаю. Там не завжди було таке, знаєте, хороше відношення, що о, класно, заїжджайте, українці, туди йдіть, сюди йдіть. Ні, там так, гов, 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 скоро, бігом, давай, не кричи, не ходи, чому пішли, давай сюди паспорт, у-у, давай. Хто перетинав, той знає. Тобто, звичайно, що це не, не до всіх так і не завжди. Але на польському кордоні, де маса людей перетинає кордон, і польські прикордонники є нормальні, адекватні, а є не зовсім. І є українці чи інші іноземці, які перетинають кордон. Хтось нормально, спокійно перетинає, а хтось так собі нормально і спокійно. Хтось під цим градусом, хтось знервований, хтось везе щось, що не можна, і потім та прикордонна служба шукає це, знаходить і тому подібне. Зараз дуже багато людей нелегально виїжджає, зараз дуже багато людей має підроблені документи, реально паспорти, штампи в паспорті. І прикордонна служба з цим стикається на щодень. Якщо до того дитина їздила без проблем, ну то не факт, що це все було гаразд, що все нормально, на це увагу не звернуло. Тут трапився такий прикордонник, який звернув увагу, що є там віза, є там штамп, але він є обмальований, чи там замальований, чи щось там намальовано. В нього виникли підозри, і він вирішив це перевірити. Тут дивного нічого немає. Якби там було все добре, їх затримали, бо вони, ну не знаю що. Тобто безпідставно не затримали. Була причина, в паспорті була якась, був якийсь нюанс, який, скажімо так, не мав там бути. Ну і їх затримали, щоб це перевірити. Це щось подібне до того, як, наприклад, ви їздите зараз через кордон зі статусом Укр.
Хтось їздить там раз в рік чи раз в два роки. Отримав статус Укр, був в Польщі довгий час, потім десь там раз переїхав, бо треба було якісь питання вирішити, і знов переїхав, і знов повернувся, наприклад, в Польщу. Ну, то дуже часто в тих людей проблем немає на кордоні. Але виникають проблеми в тих людей, які часто перетинають кордон по статусу Укр. Тобто прикордонна служба сьогодні має поганий настрій, особливо прикордонна служба Польщі. Ну, от так сталося. Багато людей, наплив, якісь конфліктні ситуації, і дивиться людина вже там через день, через два перетинає кордон, катається туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. А таких є багато. Користуючись статусом Укр, який дозволяє перетинати кордон. Вона не порушує правил, не порушує. Але в прикордонника виникає питання. В тебе статус Укр тимчасового захисту. Чого ти катаєшся туди? Та сиди каменем, наприклад, в Польщі. Ну, в Україні небезпечно. Ти з України виїхав чи виїхала в Польщу так, щоб тобі було безпечно. Ми тобі дали тимчасовий захист. Що ти катаєшся туди-сюди? Можливо, він тобі не потрібен. І вліпили печатку в паспорті, людина заїхала по безвізу. Таке трапляється, і то дуже часто. Тому що до мене люди звертаються з тим питанням. І я пояснюю, звертайтеся до ужонду, до гміни, щоб відновити статус Укр. Попали ось на такого прикордонника. Було вже не один раз випадки, що їхав автобус українців і певній кількості українцям поставили печатки в паспорті і пропустили їх по безвізу, а не по статусу Укр. Через те, що це був не перший заїзд, там чи другий, через те, що ті люди катаються часто, прикордонник каже, ну, значить вам безпечно, значить вам не потрібен тимчасовий захист, я вам поставлю печатки. Це я вам розказую реальні речі, які трапляються на кордоні. І тут те саме сталося. До того дитина їздила, все було гаразд. А тут потрапили на такого прикордонника чи на таку зміну, яка вирішила, ага, щось з тою печаткою не гаразд, тут воно щось намальовано, а можливо воно якесь сфальшоване, можливо ще щось, треба перевірити. І все. І ось така ситуація може трапитись. Тому, ну, моя рекомендація, тримайте свої документи там, де ваші діти до них не дістануть. Тримайте ваші документи під замком, схованими, десь в такому місці, де дитина не витягне, не візьме ручку, олівець і не почне там малювати, чи порве. Як вам відірвуть сторінку, ви ж не приїдете на кордон, скажете, мені дитина відірвала сторінку, пропустіть мене. Ну вас не пропустять з таким паспортом. І тут то саме. Добре, що все минулося, все гарно, перевірили, пропустили, людина затрималася, запізнилася на літак, є дискомфорт, є проблеми. Але була невелика причина. Бувало, що людей без причини назад повертали. І таке траплялося. Бо десь не так подивився, не там посміявся і все, йди в кінець черги або ще щось. І таке траплялося. Тому, друзі, висновок цієї історії: майте документи відповідного стандарту і майте документи, слідкуйте за документами, щоб вони були в відповідному стані. Тому що, бачите, трапила ситуація, і таке може трапитися з кожним, якщо у вас там щось буде, що не може, що не має бути в тих документах. А таке буває.
Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, підписалися на канал. Дякую вам за те, що ви слідкуєте, дякую за те, що ви підтримуєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.